Українські військові збили ще один російський бомбардувальник Су-34 над Луганською областю. Речник Генштабу Андрій Ковальов каже, що від початку повномасштабної війни Росія вже нормально так доліталася. 332 літаки російських ніколи не злетять, і 324 гелікоптери теж сіли назавжди. Суттєвий літакопад, як ви пам'ятаєте, так потужно почали їх відстрілювати, був наприкінці минулого 23-го року, в грудні. Тоді українські військові змогли збити відразу 5 російських військових літаків буквально за кілька днів. 22 грудня на південному напрямку було знищено 3 російські Су-34, 24 грудня 2 винищувачі-бомбардувальники Су-34 і Су-30. І пам'ятаємо, на початку цього року епічно приземлився літак ДРЛО А-50 Іл. Так, це Іл чи Альона, підкажи мені, Альона, це мій редактор. Іл, так, Іл ДРЛО А-50 – це літак фактично розвідник, який є очами Російської Федерації, який є очами російської армії. А таких літаків всього-навсього 9. Їх небагато, залишилося 8.